Пустельна річка. Її зелені береги вкриті новою рослинністю. Море піщаних дюн, вкритих свіжим снігом. Гора, на схилах якої сліпуча осіння листва. Це світлини, що не лише дражнять вашу увагу, а й розповідають історію. Історію поверхні нашої планети, що не припиняє змінюватися. Мозаїка річок, гір, пустель, океанів, сільгоспугідь та міст. Ця історія розповідається днями, місяцями, роками і десятиліттями. І все завдяки програмі Landsat. Саме завдяки програмі Landsat я зацікавився дистанційним зондуванням. Landsat пропонує нам глобальну перспективу з розширенням, яке дає змогу бачити деталі або всю поверхню Землі. І це мене захопило. Уже понад 50 років Landsat споглядає Землю, надаючи нам критично важливу інформацію про те, як наша планета змінюється з нами і навколо нас. 8 супутників уже позаду, і скоро почнеться наступний розділ цієї історії – Landsat Next. Наступний етап найтривалішого проєкту з фотофіксації поверхні Землі з космосу дасть море нових можливостей наступному поколінню користувачів даних від Landsat. Це і покращене розширення, і 15 нових спектральних діапазонів. Але найцікавішою особливістю цієї нової місії стане те, що всі попередні включали один супутник, а Landsat Next – цілих три. Констеляція з трьох обсерваторій, що в унісон кружляють навколо Землі. Навіть перед запуском попереднього Landsat ми запитували користувачів про їхні потреби. Більшість із них відповіли, що їм потрібне вище часове розширення або, іншими словами, повторна частота відвідувань. А цього можна досягнути у два способи: або за допомогою розширення поля зору, або збільшення кількості супутників, які дивляться на Землю. Ми розробили новий підхід, в якому застосовуються три менших обсерваторії, які дають можливість досягнути бажаної частоти відвідувань. Кожна з них має покращене просторове розширення та повні спектральні можливості. Використання трьох супутників дозволить значно підвищити частоту відвідувань. Кожних 6 днів, на відміну від 16 днів у Landsat 9.
Landsat Next дасть ученим і користувачам точнішу картину того, як цільова ділянка змінюється в часі. Це допоможе побачити ключові стадії росту рослин, що буде корисним для оцінки та управління врожаєм. Одним із критеріїв, за яким ми визначаємо, що висвітлювати, базується на тому, коли сходять сільськогосподарські культури, коли збиратиметься врожай, а також щоб побачити спалахи розмноження комах або вплив посух. Такі речі відбуваються дуже швидко, і частіші повторні відвідування супутником дають можливість реагувати на них оперативніше. Супутники Landsat впродовж своєї історії створювали хроніку поверхні нашої планети в неймовірних деталях. Landsat Next буде навіть досконаліший у цьому. Побачити, яке розширення дає Landsat, можна, увімкнувши максимальне наближення, щоб побачити окремі пікселі. Кожен піксель супутників Landsat 8 і 9 становить приблизно 30 квадратних метрів. Для Landsat Next цей показник становитиме 10 метрів, розширення зросте приблизно у 9 разів. А це дозволить нам розрізняти дрібніші деталі зображення. Це фантастично! Ми можемо покривати на 40% більше сільськогосподарських полів, які раніше пропускали, і це лише у США. Отже, невеликі сільськогосподарські поля, косовиці, розломи, льодовикові поля – їх тепер бачитиме супутник. Покращення розширення стосуватиметься не лише видимого світла. Тепловий діапазон також буде покращено зі 100 до 60 метрів. Це трохи більше, ніж розмір постаменту статуї Свободи. Міські ділянки, такі як Нью-Йорк, схильні до феномену під назвою «ефект острова». Велика кількість поверхонь поглинає і віддає сонячне тепло. Використовуючи тепловізори Landsat Next, науковці і користувачі зможуть створювати термальні карти міських територій в деталях. Це проллє більше світла на раціональний розвиток міст. Landsat відомий чіткими деталями на фотографіях земної поверхні, яку він знімає, але супутники Landsat збирають дані у всьому спектрі. Починаючи з 4 спектральних діапазонів у Landsat 1, 2 і 3, аж до 11 у Landsat 8 і 9, від видимого і до інфрачервоного. Landsat Next розширить спектральні можливості на цілих 15 спектральних діапазонів, загальна кількість яких зросте аж до 26. Кількість спектральних діапазонів зросте більш ніж удвічі у порівнянні з Landsat 8 і 9, а отже, користувачі зможуть черпати ще більше інформації з даних, отриманих із супутника. Це дозволить краще керувати ресурсами, наприклад, стежити за якістю води або фіксувати шкідливе цвітіння води. Прибережні води почали цвісти як ніколи раніше. Це може бути шкідливо для здоров'я людей. Тепер завдяки підвищеній частоті відвідування і новим діапазонам можна їх фіксувати і реагувати на них швидше.
Крім того, ми зможемо фіксувати динаміку снігу і льоду. Танення льоду і снігу відновлює водний ресурс, особливо на заході США. Знати, коли цей ресурс стане доступним, визначити загрозу підтоплення або нормального відновлення є дуже важливим для управління водними ресурсами. Часто кажуть, що суперсилою Landsat є мандри в часі. Користувачі можуть переводити годинник назад і спостерігати еволюцію поверхні нашої планети протягом останніх 50 років. Але ключем до здатності Landsat подорожувати в часі є дивовижна постійність у якості даних впродовж останніх 10 років. Це не лише машина часу. Це машина, яка подорожує і в часі, і в просторі. За його допомогою можна не лише оглянутися назад у часі. Він дає можливість заглянути і в будь-яку точку на планеті та показати якісне її зображення. Landsat дозволяє нам це зробити. Він дає стабільні виміри, має стабільне калібрування. Це важливо, бо таким чином ми знаємо, що це зміни на Землі, чи то в рослинності, чи на поверхнях, а не зміни в самих інструментах. Landsat – це золотий стандарт у калібруванні різних місій по всій Землі. Радіометричні показники Landsat Next будуть принаймні на тому самому рівні, що у попередніх супутниках. Тож ми залишимося цим стандартом і надалі. Landsat Next і його три супутники з частотою повторного відвідування, що становить 6 днів, покращеним розширенням і 26 спектральними діапазонами, надають неймовірну кількість даних. Landsat 8 і 9 фіксують близько 750 ділянок за день. З тріо супутників Landsat Next це число зросте до 2200. Більше ділянок – більше інформації. Це спричинить значне збільшення об'єму даних, тобто їх більше ніхто не завантажуватиме. Готуйтесь обробляти свої дані у хмарі. Як упоратися з таким об'єктом даних – це виклик номер один у нашій роботі над Landsat Next. Щойно ми отримуємо дані на Землі, наші партнери з USGS, які керують наземними системами і мережею, приймають цю передачу і публікують дані та заливають їх у хмару, щоб надати користувачам вільний і безкоштовний доступ до них. Уявляєте, як цікаво, що навіть будь-який маленький університет може отримати доступ до цих даних.
Робота над Landsat Next тільки починається. Запуск планується на кінець 2030 року, і впродовж наступних 7 років роботи не бракуватиме. Але заплановані три супутники, покращення просторового і часового розширення та нові спектральні діапазони захоплюють команду Landsat Next. Наша місія – це квантовий крок уперед у порівнянні з попередніми. Це, певно, найбільший стрибок у показниках ще з часів Landsat 7. Якщо ми здійснимо запуск у 30-му році, це стане найбільшим покращенням за останні 30 років. Я дочекатися не можу, мені дуже цікаво, що вийде з усіх цих розробок і наскільки корисними вони стануть для користувачів. За час існування програми Landsat населення Землі зросло більше, ніж удвічі. Це веде до збільшення тиску на такі цінні ресурси, як вода і їжа. Але місії Landsat уже багато разів показали вроджену здатність людей адаптуватися до свого середовища. Це дозволило нам розробити нові раціональні методи застосування ресурсів, допомагаючи фермерам стежити за станом культур та ефективно розподіляти водні ресурси, даючи лісовому господарству засоби для ідентифікації території з високим ризиком виникнення пожеж, стежачи за змінами у використанні землі або докладаючи зусиль до природоохоронної діяльності, моніторячи та аналізуючи біологічну різноманітність прибережних водно-болотних угідь та охоронних територій. Landsat Next спробує не лише зберегти цей спадок, зібраний впродовж 50 років, але й подарувати йому майбутнє. Ми живемо на планеті Земля і знаємо, що хочемо передати її нашим дітям. Ми розуміємо важливість раціонального розвитку. І в цьому полягає суть програми Landsat. Вона допомагає керувати ресурсами на планеті. Тому вона з'явилася, існує і, сподіваюся, існуватиме для наступного покоління. Дякуємо, що дивитесь пізнавальні відео на Хмаринка Science. Не забувайте про підписку, дзвіночок і коментар. Інформація про те, як підтримати наш проєкт фінансово, є в описі.